Сьогодні приблизно о п'ятнадцятій Росія запустила по Одесі ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Сили П П О відпрацювали по ворожій цілі. Щоправда, уламки пошкодили цивільну інфраструктуру, заселену новобудову та багатоповерхівку. Українські військові почали збивати шахеди американськими лазерними системами типу Vampire Defense Express. Кадри роботи, ймовірно, цієї техніки показали у військово-морських силах. За допомогою лазера в ніч на одинадцяте лютого збивали дрони в Одеській області. Знищено чергову триколорну вогнеметну установку «Сонцепьок». Постаралася Нацгвардія, яка запустила в машину вбивцю безпілотник. А це російський танк наближається до замінованої території. Бах і бляшанка на звалищі. На Росії палає. Вночі зайнялося нафтопереробне підприємство «Газпромнефть». За багато кілометрів від місця події видно величезний стовп вогню. Однак рашисти його не побачили. Там кажуть, що відбуваються планові роботи. У тій же столиці Рашистану горить і завод МіГ. На цьому підприємстві відбувається повний цикл. Це конструювання, виготовлення, обслуговування і ремонт винищувачів. Ситуація на фронті в Авдіївці і надалі напружена. З огляду на карту війни росіяни прагнуть оточити українців і створити так званий котел. В одному з інтерв'ю речник сто десятої механізованої бригади Іван Сікач заявив, що в українців немає достатньо можливостей, аби втримати Авдіївку. Однак надія ще є, бо в зе ес у з'являється підкріплення.
Вперше за два роки, майже два роки оборони Авдіївки сто десятою окремою механізованою бригадою, а деякі наші підрозділи нарешті вивели з боїв для відпочинку та ротації. Це потужна підтримка, і нам трохи так спокійніше стало, коли вони прийшли.
В Києві затримали вісімнадцятирічного інформатора еф ес бе. Хлопець винаймав квартиру біля аеродрому, аби спостерігати за об'єктом. Він мав виявляти засоби Пе Пе О та місця базування авіації в столиці. Білі янголи продовжують рятувати людей з постраждалих територій, але ці історії не завжди з хеппі-ендом. Ось цю сімдесятичотирьохрічну жінку, біля якої розірвалися ворожі снаряди, хоч відвезли в безпечне місце, але врятувати її не вдалося. Щемливі кадри з Харкова. Місцеві продовжують нести іграшки та солодощі до будинку, в який влучила російська ракета та вбила подружжя з дітьми. Світ має знати про злочини росіян та притягти винуватих до відповідальності за кожен з них. Американка Мішель підтримує Україну ще з лютого двадцять другого року. Жінка плете ось такі жовто-сині шапочки, а увесь прибуток від їх реалізації передає на збір Тімоті Снайдера «Безпечне небо». Мішель каже, що може й невеликі суми передає українцям, але жінка впевнена, спільною працею можна допомогти українцям бути вільними.